Поліклініки.
У Львові тиждень боротьби з цунамі 21 століття. Так ще називають цукровий діабет. В Україні понад мільйон людей, які хворіють на цю недугу. У нашому місті таких 17 тисяч. За 4 роки під час профілактики лікарі Львова обстежили 88 тисяч осіб. Виявили понад 6 тисяч людей з підвищеним рівнем глюкози в крові. Раннє діагностування хвороби дає змогу попередити її ускладнення. Медики б'ють на сполох. Цукровий діабет помолодшав. Трапляються випадки хвороби і серед дітей.
Є особи, яким в першу чергу слід визначити рівень глюкози у крові. Це особи старше 45 років. Особи, в яких є фактори ризику щодо захворювання на цукровий діабет. Це є особи хворі на полікістоз яйників, особи, які ведуть малорухомий спосіб життя, жінки, які народили дитину більше 4 кілограмів.
На Львівщині кожен охочий може безкоштовно здати аналіз крові упродовж 2 тижнів у найближчій поліклініці.